Брати і сестри, в цей обідній час давайте скажемо слава Богові, в якого ми віруємо, і про якого Горна заспівав такі прекрасні слова, що він нас зробив, як він за нас постраждав. І добре, що ми маємо такого живого Бога, перед яким ми можемо прийти. Реальний Бог, який чує нас, який бачить нас на цьому місці, бачить наші переживання, наші турботи, дає нам, допомагає в нашому житті до, до цього часу, кожному з нас, нашому здоров'ю, нашому духовно, матеріально, фізично підкріпляє нашу силу, хай йому буде слава в нашому зібранні і, і надалі в нашому житті. І сьогодні ми прийшли, брати і сестри, знову, щоб помолитися, поспівати, побачити одного, почути Слово Господнє і навчитися щось від Бога. І я також хотів би в свою чергу поділитися декількома місцями Слова Божого на одну тему, яку, можливо, навіть я сам ніколи не чув, але я сам зустрічався в своєму житті, я знаю, що це є серед людей, навіть серед людей Божих. І Біблія про це говорить, я хотів би про це сьогодні поговорити, зачитати декілька місць Слова Божого. І перше місце це буде записане, перше послання до Тимофія, апостола Павла, шостий розділ, із третього і нижче вірші записані такі слова. Якщо хто вчить іншому і не прислуховується до здорових слів Господа нашого Ісуса Христа і вчення про благочестя, тот гордий, нічого не знає, але має пристрасть до суперечок і словесних змагань, від яких виникають заздрість, чвари, лихослів'я, лукаві підозри, порожні сварки між людьми пошкодженого розуму. І далі слова говориться. І в цьому місці апостол Павло застерігає і говорить про якісь людей до Тимофія, які горді, нічого не знають, мають бажання до суперечок. І він каже, від цих словесних змагань проходять, він перечисляє заздрість, чвари, лихослів'я, лукаві підозри і так далі. І я хотів би сьогодні говорити про це одне з цих якостей, можливо, недобрих, які тут говориться, про підозри, або по-англійськи це буде suspicion, або prejudice, або предупреждення, або а, предрассудки. Я, можливо, не разу про це не чув, брати і сестри, але я дуже часто багато про це думав і хотів би, може, поділитися в нашому житті, тому що це зустрічалося не раз, як я сказав, в моєму житті, і буває серед народу Божого. І що це таке? Буває, що в людей, що це таке визначення оцього підозри? Це предположення або догадка про виновність когось. Тобто це може бути правдиво, це може бути неправдиво. Я знаю, що предрассудки або по-українськи упередження – це також це якась така думка, яка не, не перевірена, вона не, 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 не знайомлена з фактами, але люди мають ці предрассудки, і це стає звичним, ця хибна думка в людей. І я знаю, що в моєму житті, знову зразу скажу наперед, бувало такі моменти, що в нас таке буває. І знову ж таки, це може бути обосновано, може бути необосновано. Апостол Павло говорить в негативному випадку, каже, що бувають людей лукаві підозри. Ми знаємо, що кожного нас це буває, брати і сестри. І якщо ми приїхали багато з нас з Радянського Союзу, в Америці, звичайно, не так. В Америці більше на довірі основано, таке суспільство основано. В комуністичних країнах, де, де люди жили, ми знаємо, що дуже багато що було основано на, що люди підозрівали один одного, сусіда, робочого на роботі, і люди здавали один одного, і вони потім, люди дуже багато страждали, навіть на смерть, людей вбивали, навіть в тюрми садили, тому що щось когось хтось запідозрив. І така була ціла суспільство, ціла система е, створена, чи то в, чи то в Східній е, Германії, чи то в Совєтському Союзі, чи в других країнах. Я чув, що бувало навіть, що жінка доносила на чоловіка, а чоловік доносив на жінку, і вони навіть могли не знати про це. Наскільки ця система, оця шпіонська, вона працювала. І ми знаємо, що це буває. І ми, і я так думаю, що роздумуючи про цю тему, думав, якщо це є постійно в суспільстві, чи то в якійсь компанії, чи то в церкві, чи то в сім'ї, тоді дуже важко функціонувати правильно або ефективно буває, навіть як ми візьмемо в церкву. Тому що якщо ти постійно дивишся, бачиш щось негативне, щось підозріваєш свою людину, яка біля тебе сидить, тоді дуже важко щось з нею робити. Тоді важко щось їй довіряти, тоді важко її слухати. Якщо ти підозріваєш проповіднику чомусь, якщо і, і чи в співаку, чи в якомусь служителю, то тоді тебе немає розположення до цієї людини. Я хотів би звернути декілька місць Слова Божого, бо тому що Біблія про це дуже багато також говорить, можливо, не всі місця, звичайно, але поговоримо про це, тому що ми стикаємося з цим, брати і сестри. Свого часу до Іова прийшли друзі, ми знаємо, Іов, постигла його таке переживання, він втратив і майно, і своїх дітей, і своє здоров'я. І прийшли друзі, бачили, яке в нього сильне страждання. Але ми, ми знаємо, хто читає Біблію, що їхні, їхні а, слова не були сильною потіхою. І навіть були, коли його сильно укоряли. Я хочу зачитати, коли одного, один з його друзів, Еліфаз, сказав такі слова до нього. Це буде записано Іова, двадцять другий розділ, Іова, двадцять другий розділ, і п'ятий і нижче вірші написано так. Це Єліфаз говорить до Іова. «Певно, злоба твоя надто велика, і твоїм беззаконням немає кінця. Мабуть, ти брав застави зі своїх братів несправедливо та знімав одежу з напівголих. Стомленою спрагою не подавав води напитися, і голодному відмовляв у хлібі. А людині ж впливовій вдавав землю, і сановитий селився на ній. Вдів відсилав ти ні з чим, і, і сиріт залишав з порожніми руками. Тому навколо тебе пастки, і устрашив тебе раптовий жах». Сьогодні, як брат перший говорив, він мені дечому поміг, я хотів би в деякій мірі похоже говорити. Він проводив ці приклади, коли люди не могли, не знали до кінця, не знали, не ознайомилися з ситуацією і могли щось говорити про другу людину. І в цій ситуації так само. Я думаю, як це Єліфах міг таке зробити? Але це було, він не знав ситуації, він не знав, що це було сталося, яка, чого це сталося з цим Іовом. І він такі, навіть такі грубі слова йому говорив, каже, так, за, за те, що ти так поступав, ти з вдовою, з, з, з сиротою так поступав, оце, напевно, тобі за це сталося. Оця підозра, лукава підозра. Ми знаємо друге місця Слова Божого, дуже такий яркий приклад для нас, це про Саула, коли свого часу Давид переміг Голіафа, і ми знаємо далі цю історію, я зачитаю, це буде перша книга Самуїлова в українському перекладі, в українській Біблії, вісімнадцятий розділ, і шостого вірша написані далі такі слова. «І сталося, це вже після того, як Давид вертався, і сталося, як вони йшли, коли повертався Давид з перемогою над філістимлянином, над Голіафом, то жінки з усіх міст Ізраїлевих виходили назустріч царю Давидові, Саулу, з піснями і танцями і тимпанами, і з радістю та з музичними інструментами, і викликували жінки, які грали, говорячи, Саул уразив тисячі, а Давид десятки тисяч. І вельми засмутився Саул, і неприємне було йому то все слово. І він сказав, Давидові дали десятки тисяч, а мені тисячі. Йому бракує ще тільки царства. І з того дня і надалі Саул з підозрою дивився на Давида. Знову те саме слово. З того дня і надалі Саул з підозрою дивився на, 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 на Давида. І ми знаємо, дуже це така сумна історія про Саула. І він почав його боятися, він почав його переслідувати. І, на жаль, він ніколи до кінця він не справився з цією проблемою, яка в нього була, оця підозра, лукава підозра до Давида, що він, можливо, забере його царство, він, його, він постійно старався переслідувати його. Хіба це була правда? Звичайно, це не була правда. Давид не хотів йому зла, він був його зятем, потім став його зятем, і він був, бажав йому добра, він йому виходив з військом, він переносив йому перемоги. Але через свого часу появилася лукава, ця сильна підозра на Давида, і він вже не міг добре дивитися на Давида. Він просто постійно до нього був, постійно до нього була неприязнь. Тому що він, написано, що з того дня і надалі з підозрою дивився на Давида. Ми так, читаючи ці місця, брати і сестри, перевіряємо кожний себе, як ми поступаємо, як буває в нас свої предрассудки. Я знаю, що серед молоді таке буває. Я пам'ятаю один з прикладів, е, в нас в Сакраменто, але не пам'ятається хто, дві подружки, які потім стали хорошими подружками. Але одна каже, я колись як тебе не знала, я думала, ти така горда, я до тебе підступитися не можна. Але коли потім знала, вони стали ліпшими подружками. А чого, каже, вона не, не осозналася до кінця. Я думала, що ти горда, я думала, що тебе не можна було підійти, а потім вони стали хорошими подружками.
Оця лукаві підозри або предрассудки. Серед молоді це дуже буває. А я думаю, що він такий, а я думаю, що вона така. А я думаю, що він, чого він біля мене пройшов і не поздоровкався. У мене таке було моменти, коли я пройшов і не поздоровкався з однією людиною, потім мені кажуть, а, ти до мене, ти біля мене прямо проходив і не поздоровкався. Ну я дивився, можливо, в другу сторону. Але таке буває. І тоді такі, здається, невеличкі, незначні речі, але вони розрушують е, е, відносини серед церкви. Ми читали про Іова, який захворів. І часом в нас так само буває, брати і сестри, якщо я для себе пильную, якщо хтось захворіє, і в нас буває, можливо, така мисль проскочити. Напевно, йому за це, напевно, йому за це. Це може бути за це, а може бути і не за це. І це є ця підозра, як це була в цього Іліава, про, про свого друга Йо, Іова, і він був абсолютно оказався неправ. Можливо, буває комусь в нашому житті, якийсь Бог наказує мене, чи когось, таке буває так моменти в людей, це Біблія говорить, але це абсолютно не є доказ, що якщо хвороба – це якесь наказання за щось. І Єліав оказався дуже неправильний. Ми читаємо вже друга книга Самуїлова, коли Давид вже воцарився в Хевроні, і тоді я знаю, що ще не, він не мав повністю свого царства. Ми тоді, дом Сауловий і Давид, вони між собою ще трошки конкурували, тому що в Саула були нащадки, і в нього там був воєначальник Авенір. І цей начальник Авенір свого часу так помінялася ситуація, і він вирішив, окей, перейду на, на сторону Давидова, я, я віду, віддам Давиду. І він прийшов до Давида, він сказав, я верну тобі людей, наверну до тебе. І, але Іоав, начальник Давида, він про це не знав. І ми читаємо третій, другий, третій розділ, друга книга Самуїл, Самуїлова, і двадцять третій вірш нижче говорить такі слова. Коли Іоав і все військо, яке ходило з ним, прийшли, то Іоаву розповіли, говорячи, приходив Авенір, син Нирів, до царя, і він відпустив його, і він пішов з миром. За Іоава це було недопустимо, як це ворог прийшов, і Давид його з миром відпустив. І прийшов Іоав до царя та сказав, що ти зробив? Ось приходив до тебе Авенір, навіщо ти відпустив його, він пішов? Ти знаєш Авеніра, сина Нирового, він приходив, щоб обманути тебе, вивідати твій вихід і вхід, і розпов... розвідати все, що ти робиш. Знову таки підозра, зовсім підставна до, до цього Авеніра. І ми читаємо далі, це сумний случай, коли Авенір взяв і вбив цього Авеніра, цього людину, яка була краща за нього. Він підступним образом взяв і його убрав з дороги, так можна сказати. Тому що, він сказав, каже, він прийшов не тобі, щоб добро зробити. Це підозра. Ми кожен перевіряємо себе, щоб наші, як я сказав, якщо добре буває, що е, мати довіру один одному, якщо добре, якщо це є в сім'ї, якщо це прекрасно, якщо є в церкві, настільки легше тоді щось робити і мати справді довіру один одного, тому що Як я сказав, і про царя цього Саула. І ми знаємо, що царство взагалі в історії людства, в історії Біблії, це було дуже-дуже поширено. Якщо хтось подозрівав навіть свого сина, навіть свою жінку, яка щось претендувала, вона якась була трошки е, небезпека, і ви могли навіть цих людей убирати. І ми знаючи, що ми, як ми читали, що про ці лукаві підозри, звичайно, це не говорив апостол Павло до невіруючих людей, він писав до віруючих людей. І тому, брати і сестри, хотілося, щоб ми не давали з однієї сторони для себе повода, для, для цієї, щоб були нас хтось подозрівав, але з другої сторони, мати цю довіру в церкві, мати справді дружні, прекрасні відносини. Але хотів би також звернути увагу на другу ситуацію. Якщо справді щось стається, і це може оказатися правдою, звичайно, таке може бути. І я, згадуючи про слова Ісуса Христа, Господь сказав дуже багато, що пильнуйте, пильнуйте. Ми живемо серед такого світу, де справді дуже багато небезпек. І не тільки серед невіруючих людей, а навіть серед віруючих людей. Ми, читаючи послання апостола Павла, він не раз застерігав, брати і сестри, це теж правда. І зачитаю навіть останній розділ Римлянам, шістнадцятий розділ Римлянам, сімнадцятий нижчі вірші, говорить такі слова. Це друга сторона, як ми дивимося на підозри. Благаю вас, браття, стерігайтеся за, за тими, хто чинить розбрат і спокуси всупереч ученню, якому ви навчилися, і ухиляйтесь від них. Тому що такі служать не Господу нашому Ісусу Христу, а своєму череву і улесливими і велеречивими словами зваблюють серця простодушних. Це також є застереження до нас, брати і сестри. Знову ж таки, як наш вихідців з, з Радянського Союзу, старші люди дуже багато знають такі ситуації, коли приходили ці спецслужби, які були передіті, які притворялися братом, яким приїхав з другої країни там, чи з другої республіки. І я там буду, вам хочу послужити і так далі. І вони внедрялися. І це вже могла б появлятися справді, якщо ти сильно довірчивий, могла б бути справді велика біда. Він міг здати братів, цих братів могли посадити. І браття повинні бути завжди бути на чеку. Я знаючи, що і, і такі ситуації говорять про нас: Господи, як мені правильно пильнувати? Да, не буду, не мати цих лукавих підозр, але справді пильнувати, Господи, тому що ми живемо в цьому світу. Я друге місце зачитаю, це друге послання Солунян, третій розділ, перші два вірші написано, знов апостол Павло пише ще одної церкви. Нарешті, браття мої, моліться, браття, за нас, щоб слово Господнє розширювалося і прославлялося, як і у вас. І пише далі, щоб нам позбавитися від непорядних і лукавих людей, бо не у всіх віра. Брати і сестри, це сумно сказати, але навіть не всіх в церкві, не всіх, не всіх серед народу Божого є віра. І він казав, каже, щоб нам позбавитися від цих непорядних людей, які мішають, які справді, можливо, зроблять, хочуть біди зробити. Я знаю, що в нас і таке буває, і для нас Для кожного з нас, християн, це застереження бути пильними. Я знаю, що буває в наших церквах, приїжджають такі гості, я знаю, в нас таке було, і цей брат навіть сидів, який розказував мені на цьому місці, що бувало, що вже приїхав брат, і він вже, вже його поставили проповідувати. Але потім один брат замітив, каже, він не буде проповідувати. Чого? А я таке те знаю. І він не проповідував. Можливо, він сильно обідався. Це було в нашій церкві. Тому що справді хтось замітив і хтось вчасно попередив, що цій людині не можна проповідувати. І це, звичайно, таке велике застереження для нас, тому що ми не знаємо, як важливо бути обережними. Ми пам'ятаємо про Ісуса Навіна, коли до нього прийшли гаваонітяни і вирішили такою хитростю заключити з ним союз. І він спочатку забуто спитався їх, ну, може, ви з далекої країни прийшли, ви тут близько живете. А він каже, ні, ні, от гляньте, наша одежа, наш хліб. І вони написали, що не попросили Господа, і вони не провірили ситуацію. І потім ця ситуація, яка сталася з ними, вони несли дуже багато років. І серед них вони не, ви, не могли винищити цих гаваонітян, тому що вони не звернули увагу на це застереження, яке їм потрібно було перевірити. Вони не звернули це увагу. Ми знаємо, що як ми читали про Авеніра і про Іоава, коли Авенір, коли він пішов з Іоавом, він також не, не устерігся. Він не устерігся цього меча, і цей Іоав поразив Авеніра, і він помер. І тому, брати і сестри, це таке, здається, як, як дивитися. В народі такий приклад або такий вираз є, каже, довіряй, но провіряй. Звичайно, це не з Біблії. Але, знову ж таки, для мене, для мене, що я для себе взяв, Господи, поможи мені не вірити всякому слуху. Тому що я дуже легко можемо прийняти, і потім цю людину не можемо її слухати, тому що ми щось про неї почули. Ці предрассудки, ці лукаві неправильні підозри, щоб вони не були в народу Божого, щоб нам ізбавлятися від них, щоб нас не думати про людину погано, якщо ми не знаємо до, до кінця цієї ситуації. Лучше знати, чи це правда, чи це неправда. Це може бути правда, але це може бути і неправда, ця підозра. І, і нараз, як я сказав, дуже багато в нашому житті буває, що це оказується неправдою. І щоб це не, цей гіркий корінь, він не зробив біди. Але з другої сторони, Господи, поможи нам пильнувати, пильнувати, правильно реагувати на, на справжню небезпеку, яка буває. Я, можливо, вже не буду читати це місце, але пам'ятаючи вже в кінці Юдейського царства, коли цар Навуходоносор захватив, захватив Єрусалим, він поставив Годолію, поставив Годолію, можливо, навіть зачитаю це місце, це буде Єремії записано, і який був намісником царя Навуходоносора, і він ну, вже керував цими остатками народу, що осталося в Юдеї. І ми читаємо Єремії, сороковий розділ, і тринадцятий вірш говорить такі слова. А Іоанан, син Корея, Карея та всі воєначальники, які ховалися в пустелі, прийшли до Годолії в Масифу, до цього намісника Навуходоносора, який устався, щоб керувати землею. Та сказали йому, невже ти не знаєш, що Вааліс, син цар синів Амонових, прислав Ізмаїла, сина Нафаніїлового, щоб убити тебе. Та Годолія, син Ахікамів, не повірив їм. Тоді Іоанн, син Карея, сказав таємно Годолії в Масифі: «Дозволь мені, я піду і вб'ю Ізмаїла, сина Нафаніїлового, і ніхто про це не дізнається. Навіщо допускати, що він вбив тебе, і щоб усі юдеї, які зібралися до тебе, розсіялися, і щоб загинув залишок Іуди?» Але Годолія, син Ахікамів, сказав Іоаннану, сину Карея: «Не роби цієї речі, бо неправду говориш про Ізмаїла». І ми читаємо зразу слідуючий розділ, слідуючі слова, які говорили, каже, що сталося. Якщо хтось читає Біблію, ми знаємо, що це справді так сталося. Йому, здається, було попередження, але він не вняв ньому, він його не перевірив. І, на жаль, ми читаємо, що він прийшов і вбив, е, вбив Годолію і тих людей, які були в тому місті, в Масифі. Хай Господь поможе, брати і сестри, не знаю, таке я дуже довгий час розсуждав, рішив сьогодні так поділитися для кожного з нас. Хай Господь поможе нам не спішити з виводами. Як брат сьогодні переді мною багато таких прикладів приводив, щоб мати правильне бачення. І, Господи, поможи нам пильнувати справді, якщо є небезпека, якщо є справді якась лженаука приходить, реагувати, бо це є справді, може бути, під, під, ну, підмальовується або, або підмаскірується під віруючих людей. І це бувало, це бувало, і воно буде, брати і сестри. Господь поможе нам в цьому, щоб Господнє ім'я прославлялося і бути нам справді довіряти один одному, і Господь нас благословить надалі це зібрання. Хай йому буде слава навіки. Амінь.